Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ продовжується, і далі в нашому ефірі більше аналітики. Україна отримує 90 мільярдів від Європи, а РФ нові санкції від США. Власне, чи так буде, як говорять, про це будемо спілкуватися із гостем. До нас доєднується експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Пане Максиме, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Довго тягнулася ця історія стосовно репараційного кредиту Україні, довго тягнулася та історія, як Україна має вижити в 2026 році, зважаючи на прийнятий бюджет і на відсутність коштів на його реалізацію. Зрештою, вчора отримали рішення та 90 мільярдів кредиту лідери ЄС офіційно підтримали, пізно вночі прийняли те рішення. Перед тим Урсула фон дер Ляєн говорила про те, що ніхто не вийде звідси, доки ми не знайдемо можливість для фінансування України. Зрештою, таки знайшли, і це дуже добре. Але ці гроші Євросоюз дає нам на 2 роки в кредит. На вашу думку, таке рішення, наскільки воно вигідне для України?
Ну, <laughs> воно безальтернативне для України, <laughs> давайте так говорити, по-перше. По-друге, кредит – це дуже умовно, тому що вони так надаються формально в кредит, безвідсотковий, але повертати ми його будемо тільки з репарацій, які нам виплачувати буде Російська Федерація, якщо вона буде. Якщо не буде, то відповідно повертати ми не будемо. Хіба що вони все-таки дійдуть до того нарешті етапу, коли буде ухвалено рішення відчужити російські активи, які знаходяться на території Європи, і за їх рахунок погасити цей кредит. Тобто це вже не наша проблема, це повністю проблема європейців. Для України це ніяким тягарем не лягає в фінансовому плані, тому що все ж таки ці кошти надаються нам не на безумовній основі. Плюс великий в тому, що ми зможемо частку їх з них витратити на армію, на Збройні сили, що надзвичайно важливо, тому що там нам ресурсів бракує. Будемо повинні продовжувати реформи, так, зобов'язуємось не влазити в діяльність антикорупційних органів, не руйнувати їхню незалежність. Ну, тобто там ще певні такі моменти будуть. Тобто це, скажімо, ще й не просто там кошти, це інвестиція в подальший розвиток України, наших інституцій навіть в часі війни. Для нас це дійсно був вирішальний переломний момент, бо без цих ресурсів, ну, я думаю, що ми максимум могли б ще півроку протягнути і все. Ну, тобто, коли я кажу все, то я кажу все. У нас би посипалась повністю економіка, відповідно, посипався б фронт, і Україна могла, в принципі, програти цю війну там десь вже за півроку плюс-мінус. Тепер ми маємо ресурси, які дадуть нам, ну, принаймні, шанс та в протистоянні з Російською Федерацією, дають нам можливість, принаймні, якщо ми говоримо про економічні ресурси Росії, надалі протистояти. Це добре, ну, принаймні в короткостроковій перспективі для нас немає значення, як вони там для себе вирішили. В довгостроковій перспективі, звісно, було б добре, якби ці кошти надавались під заставу російських заморожених активів, тому що зараз вони, по суті, гарантуються самими європейськими країнами, і це певний ще додатковий тягар на їхню економіку. І ті ресурси, які вони б могли направити ще на своє там оборонне посилення, вони не можуть цього зробити, бо не змогли домовитись з Бельгією. Бельгія тут вперлась до останнього, що вона не збирається російські активи віддавати. Ситуація досить складна. Для нас це добре, але це добре і для росіян, тому що вони побачили результати своїх дій, вони фактично залякали Бельгію та ряд ще інших країн. Це добре для Трампа, який вірить, що активи можуть бути якимось вирішальним фактором в домовленостях з Путіним. Недобре це все тільки для Європи, <laughs> умовно кажучи, в цій ситуації, але ну, раз вони не знайшли іншого варіанту, то самі винні, тут вже нічого не поробиш.
Ну, от, власне, лідери Європейського Союзу, та вони говорять про те, що вони далі будуть думати і дискутувати про те, що робити із репараційним кредитом для України. Зважаючи на те, що Бельгія боїться і Трамп хоче також ці гроші, Україна коли-небудь їх отримає, на вашу думку?
Ну, звісно, <laughs> робота європейців в цьому напрямку, вона ведеться вже майже 4 роки, і помітного прогресу поки що не вдалося досягнути. Я не пам'ятаю хто, але навів нещодавно гарну аналогію, хтось із американців, наскільки я пам'ятаю, що якби равлик в 2022 році виповз так з тих територій, які на той момент Російська Федерація контролювала, то він би вже доповз до західних кордонів України. Якби <laughs> равлик виповз з того моменту, так, коли європейці тільки почали говорити, що вони збираються там щось робити з цими російськими активами, він би десь також вже дуже далеко доповз. Пару європейських країн би він точно перетнув. В цьому плані є насправді дуже багато нюансів. Це правда непросте питання, що стосується російських активів. В першу чергу воно лежить в Навіть не те, що в правовій площині, як більше в понятійній, можна так навіть сказати, в принциповій, тому що є оцей принцип недоторканності приватних активів, там умовно без якогось рішення суду є певні процедури, тому що Росія юридично не є агресором. Юридично не було трибуналу, не було суду, який визнав її агресором і не наклав на неї ці репарації. Тому відчужувати ці активи і передавати жертві агресії юридично було б неправильним. І це б створило прецедент. Крім цього, ну, ми ж маємо розуміти, що крім російських активів дуже багато в Європі інших активів. І давайте так, якщо російських там на майже 300 мільярдів, то скільки там китайських? Там їх, ну, більше ніж на трильйон доларів, очевидно. І я думаю, що Китай також від себе подавав сигнали, що якщо ви там без рішення суду передасте ці активи, то ми задумуємось над виведенням своїх. Це б могло дуже сильно підкосити економіку ЄС. Тут багато процесів, звісно, можна було б ці рішення ухвалити, якби хтось там в Європі наважився прийняти реальність і там зізнатись самому собі, що, ну, ми в такій ситуації, коли ми поступово переходимо до стану глобальної війни. І вже оглядатись на такі дрібниці просто беззмістовно, треба приймати реальність і діяти відповідно до неї. Цю реальність мало хто ще готовий приймати, тому це ще буде певний час тягнутись точно.
Я хочу, аби ми зараз з вами перейшли до іншої реальності, до тієї, в якій живе російський диктатор Володимир Путін. Він от нещодавно розговорився вкотре та виліз з бункера і почав нести, чергову єресь. Я інакше це назвати не можу. Власне, російський диктатор Володимир Путін стверджує, що Москва погодилася з компромісами, запропонованими Дональдом Трампом під час зустрічі в Анкориджі. Про це він заявив під час так званої прямої лінії. За його словами, під час зустрічі з Трампом було практично узгоджено план дій. Далі пряма мова. Ми погодилися на запропоновані президентом Трампом умови. Вони зробили деякі пропозиції та запросили нас до певних компромісів. Для нас це будуть непрості рішення, але ми із запропонованими компромісами погодились. Тому казати, що ми щось відкидаємо, некоректно. М'яч повністю на боці наших західних опонентів. Ми готові і до переговорів, і до завершення конфлікту мирними засобами. Разом із тим, у тому ж інтерв'ю Путін заявив, що готовий завершити війну лише на умовах, які він озвучив влітку 2024-го. А це повне виведення Збройних сил України з Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Тобто фактичної капітуляції. Про які компроміси говорив пан Путін?
Ну, дивіться, для Путіна компроміс, ну, це той, який він міг продати Трампу, що він буцімто не буде захоплювати решту України, якщо не домовляться зупинитись на тих адміністративних межах областей, які Росія окупувала частково, але внесла собі в свою конституцію. Ось і все, що Путін для себе вважає компромісом. Але знову ж таки, це питання тільки тимчасової позиції Російської Федерації. Наразі це лише спекуляції, завдяки яким вони маніпулюють президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, це, власне, не складно, це, як знаєте, попросити запойного алкоголіка станцювати перед тобою за чепушку. От приблизно так вони діють з Дональдом Трампом, і він завзято пританцьовує перед Владимиром Путіним, і він буде продовжувати це робити доти, доки в нього буде виходити. А здається, що поки президентський термін Трампа триватиме, це у нього виходити буде дуже успішно. Тим більше Сьюзен Вайлз дуже вдало характеризувала Трампа. Вона сказала, що він людина з ментальністю алкоголіка, він не п'є. І це правда. Але він абсолютно завзятий, залежний, він нікого не дослухається, він абсолютно самовпевнений, у нього немає жодної тіні сумніву. А як відомо, та для тих, хто знає, що таке ефект Даннінга-Крюгера, абсолютно самовпевнені люди, які не сумніваються в своїй правоті, це виключні ідіоти. На Росії це чудово розуміють і, ну, власне, таким чином і поводяться, підігруючи американцям, але серйозних намірів на завершення цієї війни вони не мають. Ну і головний фактор, який це вказує, це позиція Китаю. Китай ніяк не показує, що вони зацікавлені в завершенні цієї війни. Китай надалі залишається головним вигодоотримувачем від цієї війни. Китай планує забрати собі Тайвань максимум у 27-му році. Для них важливо, щоб ця війна продовжувалась. Ну ось і все. Тому, на жаль, ці всі розмови, вони є лише переливанням з пустого в порожнє, і те, що воно продовжує тривати, це відтягує пошук інших механізмів підтримки України, посилення України, тиску на Російську Федерацію. Тому що, ну, не можна ж сильно перетиснути, бо переговори тривають. А треба про щось домовлятися. Якщо на росіян сильно натиснути, вони будуть домовлятись. Росіяни кидають американцям ці кістки, щоб вони думали, що та-та-та, процес іде. Американці тиснуть на Європу. Європа прогинається під тиском американців, і, відповідно, от так воно і рухається.
Власне, і ще один перл від Путіна. Рюти, ну ти читать умієш, що ти несеш про війну з Росією? Він, власне, облаяв генсека НАТО і тут же пригрозив військовим конфліктом вже за гарною традицією. Там в нього завжди, як не ядерка, то війна з НАТО. Ну, така традиційна розмова Володимира Путіна. Власне, на вашу думку, чи зреагують представники НАТО на отакі от закиди Путіна? І чи варто їм взагалі на це реагувати?
Ну, це дрібниці. Там нещодавно прем'єр-міністр Бельгії вийшов і сказав, що росіяни їм погрожують. І чому взагалі Бельгія так же гальмує передачу заморожених активів Україні? Тому що вони сказали, що росіяни вийшли на них по закритим каналам і сказали, що для них будуть вічними наслідки, якщо вони погодяться передати ці активи. І це прем'єр-міністр Бельгії отак публічно говорить. Бельгія – це країна-член НАТО, це країна, на території якої розташована американська ядерна зброя. Він каже, ну ми боїмося, ми не хочемо для себе таких наслідків, ми не будемо передавати. То ну, про яку реакцію від НАТО можна говорити? Від НАТО там залишилось тільки 4 літери. І ці 4 літери – це не ті літери, з яких абревіатура складається, вони трохи, трохи інші і вказують напрямок, в якому цей колись авторитетний альянс рухається. Тому, ну а що НАТО може зробити? От що НАТО може зробити? Вони можуть дуже сильно там закритись в темній кімнаті, залізти під ковдру і глибоко постурбовувати одне одному. Це все, що може НАТО.
Та вони можуть бути глибоко занепокоєні і ще глибше занепокоєні. Ми вже знаємо, як то все відбувається. Але насправді, пане Максиме, ну це ж дуже дивно, коли весь світ слухає отаку несенітниці відверті, брехню, нісенітниці. От Путін просто плює всім, всьому світу у очі, а всі тако витираються, знаєте, і ну, що зробиш? Ну це Путін. Чому немає рішучих дій по, ну я скажу, не фізичному усуненню, але по усуненню воєнного злочинця? Вони ж всі розуміють, що це за людина і до чого він хоче призвести і може призвести світ, і вже в якому напрямку рухається.
Бо право сильного завжди домінує над силою права. Ось і все так завжди було. Я не знаю, ну, хтось говорить про те, що в які часи живемо, жах, куди котиться світ. Світ ніколи не був інакшим. Світ завжди був таким, яким він є зараз. Люди завжди поводились так, як вони поводяться, і завжди боялись, прогинались під тиском, під силою. Так було з Гітлером, так було зі Сталіним, навіть з якимись меншими диктаторами. Ну вдумайтесь, Фашистський диктатор Франко правив Іспанією, дай Бог пам'яті, ну точно до середини 70-х, я можу помилятись, але ну, він щось довго прожив, досить довго. Уявіть, країна в Європі, Іспанія, та, зовсім нещодавно ще була там, да, ну, в значну частину другої половини ХХ століття під там керуванням фашистського диктатора. Ну так Іспанія — це ж не якась була наддержава ядерна, та, яка всім керувала. І нічого з тим Франко не могли зробити. Сильні домовляються з сильними і виставляють умови слабким. Так світ працював завжди, він так працює, він так, ну, поки люди цим керують, буде працювати. Дай Бог, коли штучний інтелект захопить владу у світі, можливо, у нас буде якийсь шанс на зміни. Але в цілому світ живе і працює за тією логікою, за якою він завжди працював. Просто раніше це якось загорталось в більш якусь, ну, раніше, певний період часу, після Другої світової війни, це загорталось в якусь більш цивілізовану упаковку, принаймні намагалися це робити. Але в цілому, ну що далеко ходити, бо пригадайте приїзд Джорджа Буша старшого, який тут виступав в Верховній Раді перед розпадом Радянського Союзу і погрожував Україні, казав, що ми не схвалюємо вашого цього бурхливого націоналізму, ми проти вашої незалежності, проти розпаду Радянського Союзу. Це ж було зовсім, зовсім нещодавно. Тому, ну, все рухається так, як рухається, власне, як світ влаштований. І тому тут є два варіанти. Або сильні домовляться, що зазвичай дуже рідко трапляється, тому що кожен починає мірятись своїм причандальням і не йде нікому на поступки, тим більше, коли у кожного є ядерна зброя. Або буде війна, і вже, ну, велика, така серйозна глобальна війна, і шляхом цієї війни вже з'ясують, у кого Нептун довший, умовно кажучи.
А якщо слабкі об'єднаються?
Ой, я так сказав, я так згадав, ой, я не п'яна, я просто закохана.
Угу.
Ви цілий день в голові грає, то нехай ви тепер помучаєтесь, буде тепер у вас теж весь день грати в голові. Та треба навколо когось, треба, ну, умовно кажучи, зараз є шанс створити там третю силу, відновити, точніше, цю силу. Якщо Європа об'єднається, не знаю, там навколо Німеччини, наприклад. Ну, там варіантів небагато: Німеччина, Франція, Великобританія.
Якщо Європа об'єднається, то Європа може стати принаймні третьою силою, з якою доведеться рахуватись, з потужною економікою, з власною ядерною зброєю, але потрібно, щоб країни частину своєї суб'єктності віддали. Так, умовно кажучи, от ми всі визнаємо, що Німеччина лідер цього об'єднання, канцлер Німеччини має більше повноважень, ніж будь-який національний лідер. І от в такому рівні, умовно кажучи, у Європи є шанс виплатити з цього, якщо вона стане більше схожою на те, якою вона мала, ну, був задум після Другої світової війни, створити конфедерацію на європейському континенті. Це, можливо, єдиний глобальний шанс, якщо Європа стане конфедерацією, буде там більш чітка централізована структура влади, бо самостійно жодна країна європейська не зможе зв'язати цю історію на повному серйозі.
Чи погодяться на це європейські лідери? Та, адже краще бути великою рибою маленькою у маленькому ставку, чим маленькою у великому. Насправді так. Вони вже близькі до певного рішення, але я сподіваюся, що Україна діятиме швидко, бо має справу з Росією. Щоразу, коли вони затягують час, Росія змінює свою позицію. Про це заявив президент Трамп, відповідаючи на питання, чого він очікує від зустрічі щодо війни в Україні найближчими вихідними. Та ми знаємо, що і російська делегація буде зустрічатися із американцями, після неї поїде українська делегація, також буде зустрічатися, подейкують, що можливо і з росіянами, і з американцями. А власне, Трамп говорить про те, що мир дуже близький, але разом із тим Мінфін США заявив про те, що готовий до введення додаткових санкцій проти Росії наступного тижня. Про це пише Інтерфакс Україна з посиланням на посла України в Сполучених Штатах Ольгу Стефанішину. Міністр фінансів США Скотт Бессент провів зустріч з європейськими послами. Дійсно, на зустрічі він сказав про те, що наступного тижня проти Росії можуть бути введені додаткові санкції. Також готовність підтверджується і на рівні наших контактів у Мінфіні США, зазначила дипломат. Що це? Трамп настільки впевнений у тому, що Україна має поступитися, але готовий вводити санкції проти Росії нові.
Ні, ну Трамп, як ми вже з вами проговорили, да, відповідно, ну, дурний самовпевнений ідіот, тут ну, без жодних новин, максимально поверхнева людина, яка не розуміє причинно-наслідкових зв'язків, ну але якби що ж, президент Сполучених Штатів Америки, пані та панове, люди обрали, цікаво так виходить, так?
Як Трамп.
От насправді в США найбільша кількість нобелівських лауреатів серед усіх країн світу. Тобто, по ідеї, розумних людей не бракує, так?
Але от як працює демократія? Чому люди не обирають собі лідерами розумних і достойних людей? Тому що будь-який лідер будь-якої країни, демократично обраний, він є відображенням народу. Тобто як очільник держави, так і парламенти цих держав. Оце чітке відображення народу. Якщо там людям не подобається те, що вони бачать на екранах, те, що вони бачать в Верховній Раді, чи те, що вони бачать, як робить президент, треба пошукати причину в собі, треба покопатись, тому що це зеркало. От, ну, ти дивишся на владу демократично обрану, як в зеркало. І якщо ти вмієш це побачити, то ти маєш зрозуміти, що щось таке треба якось, ну, да. Тому що, ну, це обрати, це розумник, щось якісь непонятні слова говорить, дуже умно. Люди, як знаєте, яку фразу люблять казати, що ти думаєш, що самий умний? Треба вибрати такого, щоб було все понятно, щоб наш був рубаха парень, це такий, щоб, ну, як оцей електорат Дональда Трампа, та, щоб поки мені моя двоюрідна сестра, дефіс дружина, готує лося, якого збив на своєму пікапі, щоб я послухав президента і все поняв, що він каже. От так він і говорить. Відповідно, та, ну, це маячня абсолютно, тому що в більшості, не в більшості випадків, у всіх випадках Російська Федерація гальмувала перемовини і відмовлялась від них. Мені дуже подобається, як це постійно повертається всі до якихось домовленостей в Анкориджі і забувають, що там були домовленості про безпекові гарантії, про зустріч Путіна із Зеленським, яка мала трапитись протягом 2 тижнів. Це все взагалі забувається, цього не було, робиться вигляд, ніби цього не відбувалося. Ну, давайте так, США, звісно, добре, що готують там якісь можливі нові санкції, але давайте хоча б ці доведемо до ума, та, тому що значну частину відклали до весни, там комусь винятки повигадували і так далі, вони навіть близько не працюють наповну, наскільки б могли працювати. Тепер вони щось ще про посилення розповідають. Не знаю, я за цим переговорним процесом особливо не стежу. Я що сьогодні буду ввечері «Холостяка» дивитись, завтра там мене в планах на PlayStation пограти, потім поїду в ліс, подивлюсь, як на камені мох росте. Ну, я всім раджу зайнятися чимось більш важливим. Ну, в першу чергу, якщо вас турбує майбутнє цієї країни, треба не за перемовинами там десь дивитися, а робити донати на Сили оборони України, бо те, що ми можемо якось зробити. Щоб легше стало на душі, не знаю, там в церкву сходіть, помедитуйте. У мене мантра є, до речі, чудова, у мене YouTube канал, я там стріми проводжу. І завжди стріми завершую однією чудовою мантрою, от дарую всім людям. То сідаєте Так трохи видихаєте, розслабляєтесь і повторюєте. Боже, пошли мені смирення прийняти те, на що я не можу повпливати. Дай мені сил змінити те, що я можу змінити. І пошли мені мудрості відрізнити одне від іншого. Отак от проговорюєте, поки самі в це не повірите, і вам стає легше. Мені, наприклад, дуже легко, тому що я через це все абсолютно не переймаюся.
На цій прекрасній ночі, пане Максиме, будемо вас відпускати. Я 100% на суботу-неділю, на вихідні дослухаюся до ваших слів та і десь, напевно, буду медитувати. І будемо чекати на те, що наші політики виконають свою роботу, зрештою, на відмінно. Та я вам дякую ще раз за те, що доєдналися. Нагадуємо, з нами в ефірі був експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Говорили про 90 мільярдів від Європи для України та нові санкції від США для РФ.